Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. Ви вже бачите в нашій студії Давид Векуа, наш майстер фен-шуй. Ми вас вітаємо в студії. Ми продовжимо пізнавати більше інформації, дізнаватися про затишок нашої оселі, про формування її за допомогою системи фен-шуй або філософії фен-шуй, як це можна сказати. В нашій історії вже сніданківській є вітальня, є спальня.
Так.
І сьогодні пропонуємо поговорити про кухню. Це такий важлива кімната в оселі кожної людини, бо насправді на кухні зосереджується більшу частину часу, мені здається, вся родина. Або мама щось готує, або просто родина збирається.
Вони, в принципі, мені здається, що це головна кімната в будь-якої оселі.
Будь-якої оселі.
Більшість часу ми проводимо там, снідаємо, обідаємо, вечеряємо, сидимо компанією
Ну, і, чесно кажучи, сваримося так само.
На кухні.
на кухні. Так.
<laughs>
Кухня фен-шуй називається серце дому.
О, немало важливо. Але я, знаєте, пам'ятаю, що вітальня, не вітальня, коридор, коли ми про нього говорили, то він впливає на якусь матеріальну частину нашої оселі. А можна так сказати про кухню, окрім того, що вона серце, на що вона ще впливає в домі?
Кухня впливає в першу чергу у нас на відносини в сім'ї, які будуть стосунки, яке буде здоров'я в сім'ї, і чи буде ця сім'я міцна і довго триматися разом.
Угу.
Крім того, вітальня і коридор, і кухня – це дві зони, які вітальня і коридор – це чоловіча енергія, а кухня – це жіноча енергія. І ми можемо навіть порівняти по площі, якщо яка з кімнат більше, той член родини 100%, ви це можете перевірити.
То їх впливовіший в родині?
Я просто це знаю на практиці, тому я так впевнено про це кажу. І така, яка кухня, така і жінка в цьому домі.
Угу.
Надзвичайно цікаво. Тепер кожна жінка <laughs> намагається там щось витерти, переставити і очистити.
Я собі так само задумався, так, знаєш, так зараз проаналізував, що в мене там робиться.
<laughs> А кухня більше за вітальню?
Є якісь...
Ну, велика кухня, хочу сказати.
От і все, ми все про тебе зрозуміли. Є якісь такі загальні правила фен-шуй для кухні?
Так, є у нас і загальні правила. Ну, зрозуміло, що кухня – це, яка у нас найголовна річ на кухні – це піч.
Піч, да, готування, тепло і їжа.
Так, плита.
Давайте ми перейдемо до нашої кухні. Вона, звичайно,
А чому ми сидимо в вітальні? Ходімо на кухню говорити про кухню.
вона, звичайно, не типова, така як в квартирах, але ж все одно це наш дім, ми такі сніданки всі. Давайте
У мене просто дуже пишається завжди своєю кухнею.
проаналізуємо його.
І я тобі хочу сказати, що вона тут так само не маленька, правильно я так розумію, Давид?
Так. Тут кухня.
У нас, до речі, це трошки схоже, напевно, до смарт-квартир, коли кухня об'єднується з вітальнею.
Це студія.
Нам теж цікаво, як ви охарактеризуєте такі квартири.
Давайте ми так поговоримо, що зрозуміло, це студія, в першу чергу, так?
Так. Угу.
І зрозуміло, що ми зараз можемо на фактичних прикладах подивитися, як що тут розташовано і як це впливає.
Угу.
Тобто, по-перше, про смарт-квартири. Смарт-квартири – це історія для сімей не дуже гарна. Чому? Тому що там вітальня, спальня, кухня – це фактично одне приміщення.
Угу.
Це що означає? Те, що енергія змішана. Немає ніяких зон, які б підтримували одна одну.
Угу.
І зони заходять на територію одна одної. Тобто це вже така конфліктуюча енергія. Оце ваша зона, оце моя. Якщо ми змішуємо наші зони, ми починаємо тут якось там
Нервувати.
нервувати. І тому смарт-квартири, вони для кого будуть класні? Наприклад, для молодих пар. Для них ще це не дуже принципово, вони можуть пожити трохи в смарт-квартирі. Наприклад, якщо жінка шукає собі чоловіка, ну, поодинока жінка там хоче побудувати відносини, то жити
Звучить як оголошення. Одинока жінка, що хоче побудувати і номер телефона має бути.
або навпаки, ну, чоловік там в пошуках.
Угу. Так, в пошуках.
І якщо ця людина живе в смарт-квартирі, то стосунки побудувати складніше. Чому? Тому що якщо її потенційний партнер приїде туди і буде з нею жити разом, то енергія не підтримує нікого з них.
Угу. І може союз не скластися. Тобто пара не створитися.
Відносини, так, ми ж маємо розуміти, що є об'єктивні якісь причини, тобто відносини, люди, особистості, а є те, що на нас фоном впливає. Це місця, де ми перебуваємо.
Угу. Якщо перейти до розташування конкретних таких речей, наприклад.
Ні, так, якщо у нас вже кухня окрема від вітальні, вона ні з чим не змішується, з чого ми маємо почати? От загальне, от кухня, заходимо в кухню, якою вона має бути?
Плита, духовка, мене таке цікаво.
Де плита, духовка, так?
Да.
Плита, духовка, мийка, обідній стіл.
Так.
Так, базові речі.
Оце у нас, так, це основні речі, ну, холодильник сюди ми теж додамо. Оце у нас будуть основні речі, і ми маємо зрозуміти, як вони мають бути розташовані. Наприклад, плита. В цьому випадку є питання, чи краща плита електрична, чи газова. Якщо це багатоповерхівка, там просто не можна так за технічними нормами встановлювати газ, але відкритий вогонь краще.
Без варіантів.
Чому?
Угу.
Тому що він ближче до природи і краще, щоб був відкритий вогонь в квартирі. Плюс плита має бути, пам'ятаєте, як ми розповідали про кровать.
Угу.
Вона ліжко.
Ліжко.
Вона має до щільної стіни бути головою.
Угу.
Так само і плита. Вона має бути, в неї має бути тил захищений.
Опора якась, ага, тут.
Так. І тому на островках дуже зараз це модна історія, але це з точки зору фен-шуй не дуже добре.
За феншуй неправильно.
А стіл? От я, в мене, знаєте, в мене з дитинства такий спогад, може це, знаєте, якийсь, ну у нас був круглий стіл, я от завжди шукаю круглі столи.
Круглі столи, да, бо ну, по типу, щоб в сім'ї було без свар.
Я некомфортно себе почуваю, навіть коли обідній стіл, він прямокутний. От я люблю ці круглі столи. Наскільки це правильно?
Ми маємо зрозуміти, немає правильних і неправильних речей. Ми маємо зрозуміти, про що ця чи інша річ. Круглі столи. Де ми згадуємо круглі столи? Король Артур, круглий стіл і лицарі. Круглі столи, будь-які дипломатичні заходи називають круглий стіл там з такого-то питання.
Угу.
Чому? Тому що за круглим столом всі рівні і ні в кого немає місця. Круглий стіл нікого не підсилює. Плюс круглі столи ми бачимо на багатьох фудкортах. Круглі столи – це там, де ти швидко поїв і пішов.
Угу.
Тому для обіднього столу домашнього краще вибирати прямокутно. Я не кажу, що якщо ви відчуваєте, що вам потрібен круглий, хай буде круглий. Але з точки зору форми, от у кожного з нас є своє місце. І так має бути за обіднім столом.
Угу.
Іноді буває так, що є стіл, наприклад, 4 члени родини. Але місце є для трьох. Ну, просто невеличка кухня, і там не можуть всі сісти за один стіл.
Угу.
Це означає, що та людина, якій не вистачає місця, вона буде енергетично відокремлена від всіх інших, і вона буде себе почувати не дуже добре в цій сім'ї. Тому
Тобто, якщо в родині кажуть, що тут сидить тато і ніхто більше не сідає, то так воно треба й дотримуватись. А це місце мами.
так.
А це там однієї, то ці місця свої потрібно відстоювати.
І плюс, так, їх треба призначити і притримуватись.
Угу.
Плюс, от дивіться, я сиджу, оце моє місце.
Угу.
Оце ваше місце. Кожна грань дає можливість закріпити місце. Коли у нас круглий стіл, ти сидиш ніде. Ти весь час в тебе...
Намагаюсь закріпити місце на цій кухні.
О!
Саша намагається закріпити місце і відсунути мене ближче до духовки, але ми ще поговоримо з вами про колір на кухні, який, на що він впливає і на що варто звертати увагу. Отже, ми зрозуміли, що в серці нашої оселі має бути теж все розташовано правильно. Плита має бути до стіни, це перший важливий нюанс. І ще ви казали, якийсь має бути нюанс розташування плита і раковина. Розкажіть про ці деталі.
Так, плита і раковина, тобто плита у нас представляє собою стихію вогонь, раковина і плюс холодильник – це буде стихія вода. І вони не мають бути одне навпроти одного.
Угу.
Чому? Тому що це конфліктуючі енергії, і якщо вони будуть, то потенціал сварок в цій родині буде більше зростати.
Зростати. Угу.
Зрозуміло, що ми працюємо над собою і все таке, але місце чи підсилює нас, чи послаблює. І ми маємо звертати увагу на ці речі. Плюс хочу звернути увагу на суперважливість чистоти раковини і плити.
Угу.
Якщо брудна плита, то потенціал судинно-сердечних захворювань, тому що це вогонь.
Бо, звичайно, мама приходить додому, сердиться, бачить брудну плиту, в неї вже серце болить, вона вже свариться на дітей. От вам і походження. Це не так працює, ні?
Це працює, це ви розповіли психологічно, а я метафізичну площину впливу.
Да.
От. І так само раковина – це у нас рідини, а рідини у нас в організмі.
Угу. Ну, це теж, да, кров.
Так. І тому що це серце, тобто з кухні пульсує енергія звідти, і люди дуже сильно набирають цю енергію, і цей простір має бути максимально чистим.
Ми обіцяли, що поговоримо про колір. Про колір кухні. Я так розумію, тут теж є якісь важливі нюанси, тим більше, що я знаю, от пишуть, що там червоний колір, він провокує апетит. Тобі хочеться,
Да, хочеться їсти.
Червоний колір – то любов, а чорне – то журба.
я бачу.
А я, наприклад, кухні люблю в зелених тонах.
Ну, це якщо в спальні.
Чи дійсно впливає колір на щось, на серце нашої оселі?
Для того, щоб зрозуміти, чи впливає щось, чи не впливає, ми маємо взяти цей вплив і максимізувати його, чи мінімізувати.
Як?
Дивіться, уявляємо собі, що яскраво червона вся кімната. І ви тут заходите, вам там буде приємно? Ні. Тобто інтенсивні кольори або чорна. Там буде неприємно. Тобто ми беремо якийсь фактор і на максимум його додаємо. І розуміємо, як воно впливає чи не впливає. Тому зрозуміло, що стримані тони можна використовувати червоні, можна використовувати там будь-які кольори, але вони мають бути приглушені і спокійні.
Угу, недомінантними. А впливає це якось на... Ну, ми пам'ятаємо про розташування дзеркала, що це впливає на матеріальну частину будинку. А на кухні є такі саме впливи, чи це тільки енергетичні?
Ні, ну вони...
Ну, пофарбуєш стіни в червоних і поправиш на 10 кілограм.
Ні,
Пофарбуєш у жовте, схуднеш.
Так можна виправдовуватись, в принципі.
так прямо це не працює. Тут кольори, вони мають, наприклад, у кожної людини є своя дата народження. І стосовно цієї дати народження вибудовується там, який колір впливає на багатство, на владу, на самовираз, на ресурси, на дітей, на батьків. Ми це все можемо таким чином Свої кольори можна робити в будь-якій кімнаті і підсилювати ті чи інші.
Свою власну енергію.
Так?
Дякуємо. Сьогодні говорили разом з нашим експертом Давид Векуа про серце нашої оселі, про кухню. Будемо далі щонеділі розбирати важливі нюанси, щоб у кожного з нас оселя була максимально затишною, незважаючи на те, де ви зараз знаходитесь. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.